Всім привіт, дорогі друзі! двадцять шостого березня збірна України зіграє фінальний матч плей-офф відбору до Євро двадцять двадцять чотири проти Ісландії. Ми отримали ще один матч життя, і нам потрібно його виграти для того, щоб влітку ми представляли Україну на чемпіонаті Європи. І сьогодні ви дізнаєтеся, де дивитися цей матч Україна-Ісландія. Ми розберемо нашого суперника, спрогнозуємо наш склад на матч проти Ісландії, розберемо знову ж таки їхній склад, які в них є сильні і слабкі сторони. Ну і також зроблю свій прогноз на прохід нашої збірної і взагалі на результат цього матчу, друзі. Тому пишіть свої прогнози прямо зараз в коментарях, ваші відчуття, чим завершиться матч Україна-Ісландія двадцять шостого березня. Ну і напишіть обов'язково орієнтовний склад. Як ви вважаєте, чи сильно буде видозмінений склад збірної України на матч проти Ісландії? Ну і як завжди, перед початком не забудьте поставити лайк, це не складно, дві-три секунди вас займе. І я так буду бачити, що нас дивляться реальні люди, обов'язково робіть це. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви в нас вперше, тому що пряма трансляція у нас по цьому матчу буде. Ну і ще багато контенту у нас виходить на цьому каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Фінальний матч збірна України зіграє вдома, умовно вдома, у польському Вроцлаві двадцять шостого березня розпочнеться цей матч на стадіоні Тарчинський Арена у польському Вроцлаві. Стартовий свисток пролунає о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Де дивитися цей поєдинок? Знову ж таки, тут без змін. Трансляція матчу Україна Ісландія буде доступна в ефірі місцевих телеканалів суспільного мовлення, окрім о ті ті сервісів. А в інтернеті поєдинок ексклюзивно покаже медіасервіс Megogo за платну підписку. Ну і також на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція о двадцять першій нуль нуль. Будемо розбирати склад нашої збірної, склад суперника і разом вже під час гри вболівати за нашу збірну, за прохід на чемпіонат Європи. Ну і буду для вас коментувати цей матч. Щоб не пропустити трансляцію, треба підписатись, друзі. Telegram теж. Там буде якраз посилання на старт прямої трансляції. Ну і опитування теж цікаві будуть і новини, які будуть передувати цьому протистоянню. Уже відомий, до речі, головний арбітр цього протистояння Україна-Ісландія. Француз буде судити Клемен Тюрпен. Це доволі досвідчений французький арбітр, і в нього вже є певна предісторія навіть в матчах проти Ісландії. Як би це дивно не звучало, але саме він судив матч відбору до чемпіонату світу вісімнадцятого року, коли ми зіграли вдома з ісландцями один один. Він тоді судив. Взагалі, три рази цей арбітр судив матчі збірною. В дві тисячі чотирнадцятому відбір на чемпіонат світу з Молдовою ми грали з рахунком нуль нуль. З ісландцями в вісімнадцятому один один він судив. І з Португалією в двадцятому на відбір ми зіграли нуль нуль. Можна сказати, що при цьому арбітру немає перемог. Тобто можна поставити, що буде додатковий час, можливо, в цьому матчі, да?
От такий трошки нічийний арбітр для нашої збірної виходить. Побачимо, як буде в четвертому матчі Тюрпена вже двадцять шостого березня. Ну, якщо ми заговорили за історію протистоянь, то давайте вже дивитися результати команди Ісландії і плавно переходити до нашого суперника. Тому що про нашу збірну ми все знаємо, а про збірну Ісландії, ну, небагато людей взагалі чули, тому давайте дивитися. Для початку дивимося їхні матчі в двадцять третьому році, як вони їх відіграли. Всі, в принципі, результати беремо. От перший матч з Естонією один один у них був. Позитивні результати беремо. Перемогли Ліхтенштейн, перемогли Боснію і Герцеговину, що важливо, Люксембург, Ліхтенштейн, Гватемала товарняк, Гондурас товарняк і Ізраїль офіційний матч один чотири. І таких рахунків у них, ну, вони хіба що Ліхтенштейн усім відгрузили, але це Ліхтенштейн. Знову ж таки, серйозних суперників ця збірна не обігрувала. Серйозними суперниками ця збірна навіть в нічию не грала. Я маю на увазі Португалія, Швеція, наприклад, да, вони грали з цією командою. Знову Португалія. Да, Португалія їх не виносила як Боснію. чотири, п'ять нуль, три нуль. Тут один нуль, два нуль скромно. Але ісландці програли. Словаччині теж поступили, Словаччина теж більш-менш сильна збірна. Тому я вам хочу сказати, Боснії поступалися три нуль. Оце теж треба відмітити, але це було, ну, на початку двадцять третього року. Все-таки краще брати оці матчі, які відбувалися нещодавно. Ну і останній матч проти Ізраїля ми бачимо. Очні зустрічі між нами відбувалися в різні роки, в дев'яносто дев'ятому, ще в далекому. І тоді ми вперше і поки що востаннє обігрували Ісландію один нуль. На виїзді в них, до речі, один один, один нуль, як ви бачите. Ну і в шістнадцятому році на чемпіонаті світу ми з ними в відборі якраз грали один один. І на виїзді в них програли два нуль. Тобто предісторія з ісландцями в нас не дуже добра, якщо чесно. В нас тут паритет повний. Дві нічиї і по одній перемозі у обох команд. Хто буде дійсно переможцем уже в очних зустрічах, вирішить матч двадцять шостого березня. Зараз ми переходимо на Трансфермаркт, і взагалі ми сьогодні будемо трошки порівнювати Ісландію і Боснію і Герцеговину, з якою ми грали, яку ми героїчно обіграли після вольової перемоги і камбеку. Так от, я чому до нашої збірної знову повертаюсь, тому що тут є певні зміни в трансферній вартості деяких футболістів. Як ви бачите, все на підйом. Тут тільки Мудрик впав, нещодавно в нього ціна з сорока до тридцяти п'яти впала. Всіх інших тільки підйом. Якщо брати от навіть Бражко, він коштував два, зараз два з половиною. Яремчук коштував три, зараз чотири. Ми бачимо плюс Ванат, він коштував взагалі три, зараз сім, тобто це серйозний буст в ціні. Андрій Лунін, ви подивіться, теж в нього ціна була вісім, зараз шістнадцять, в два рази підіймаються. Георгій Судаков, в якого була вісімнадцять, зараз двадцять п'ять. Забарний двадцять вісім, було двадцять п'ять мільйонів. Циганков двадцять п'ять, стало двадцять вісім. І Артем Довбик було двадцять вісім, стало тридцять.
І в цілому наша збірна коштує триста п'ятдесят чотири з половиною мільйони. Збірна Ісландії в порівнянні з Боснією і Герцеговиною більш скромна команда за трансферною вартістю. Трішки не вистачає їм до сімдесяти мільйонів, шістдесят дев'ять з половиною мільйони коштує ця команда. сто відсотків легіонерів в цій команді, жоден футболіст у збірній не грає в місцевому чемпіонаті Ісландії. Ми розуміємо, що це дуже маленька країна. Вот. І всі найкращі футболісти збірної грають за кордоном в інших, в інших командах, але це доволі молода команда. двадцять п'ять і один середній вік команди, друзі. Ну і дивимося на головних дієвих осіб цієї команди. Лідер нападу, футболіст Дженоа, друзі, нападник, якого треба тримати. Цей футболіст е, дуже небезпечний, він зробив якраз хет-трик ворота із, із Ізраїля, і він коштує двадцять два мільйони. Він теж додав в ціні з шістнадцяти до двадцяти двох, тобто в них, як ви бачите, і деякі футболісти і подешевшили, а деякі піднялися. Так от, це найнебезпечніший гравець, це гравець, який може все на футбольному полі, універсальний форвард, і головою, і ногою може зіграти, і за цього він наряду зараз і в Дженоа. Також є тут, ну, можна відмітити гравець Ліля, Аякса, гравець Мітюланда, Фортуни, Блекберна, Твенте, Брентфорда і інших команд. Копенгагена там в Данії багато, в деякі в Швеції, хтось в Чемпіоншипі, ну і в інших, в інших там командах. Але ми бачимо, що розрив є. От, ну, футболісти, які коштують більше п'яти мільйонів, їх всього-навсього, ну, давайте чотири захватимо, ну, це п'ять гравців, чотири навіть футболісти, всі інші там три і менше. Тобто це доволі скромна команда, треба розуміти, але дуже організована. Зараз до гри ми будемо переходити. В принципі, це вже не та збірна, яка грала на чемпіонаті Європи дві тисячі шістнадцятого, коли там був Сігурдсон, одним із лідерів цієї команди, ще той, який в А П Л грав, да? Його вже тут немає. І знову ж таки, кістяк і, і найкращі футболісти цієї команди — це якраз молоді гравці. Да, один тут є чотири мільйони з Мітюланда, Інгасон, тридцять років йому, а так, дивіться, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять один, двадцять, двадцять, двадцять шість, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять три. Тобто це все дуже молода команда, як на мене. Що по грі у цієї команди, ми зараз подивимося по статистиці в Хускорді, ну і взагалі будемо, звісно, розглядати матч Ісландія-Ізраїль. Тобто це матч, який дав право Ісландії грати в фіналі, як вони обіграли Ізраїль і чи були сильнішими вони за Ізраїль, і чи відповідає дійсності той рахунок, який зараз ви бачите на табло. Взагалі можна порівнювати Боснію і Герцеговину і Ісландію. В принципі, команди люблять стандартні положення, що Боснія про це продемонструвала, що збірна Ісландії, в принципі, проти Ізраїля. Але чи схожа Ісландія на Боснію? І да, і ні. І давайте розбиратися чому. Грали вони чотири чотири два, стандартні, і я вам скажу, що, ну, да, покоління змінюється в Ісландії, стиль гри ні.
Це команда доволі організована, як і Боснія. Це команда, яка добре грає при стандартах, як і Боснія. Але це саме команда. Тому що в Боснії, чесно кажучи, ну, видно, був, був розрив між деякими футболістами і не завжди було порозуміння. Там все-таки є зірки. Ну, для цієї збірної там Джеко, Колашинац, П'яніч, Круніч. От вони ведуть гру цієї команди, виділяються. Тут, в принципі, є лідер із Джена, форвард. Але в цілому вони дуже класно взаємодіють між собою, дуже класно вибігають в контратаки, широкі в них ці контратаки виходять, тобто багато футболістів відразу атакувальних біжать, тобто чотири чотири два при атаці, ну, перетворюється в чотири два чотири інколи, тому це дуже небезпечна збірна, треба дивитися. Що по грі проти Ізраїля, друзі? Ну, по-перше, ісландці першими пропустили, потім уже забили чотири м'ячі. Як забивалися чотири м'ячі? Перший м'яч забивався зі стандарту, тобто штрафного удару, поклав якраз їхній головний бомбардир. Тобто це ще не тільки бомбардир, який може головою зіграти, ногою забити, він ще й в стандарти виконує. Штрафні удари, розумієте, це універсал, який там в них. Другий гол був забитий з кутового, третій гол був забитий з контратаки, доволі якісної, знову ж таки. І ці голи вже забивалися після червоної картки. Ізраїль грав з червоною. І четвертий гол теж забивався на контратаці, але з відскоку. Голкіпер перед собою відбив, і Ісландія забивала вже в пусті ворота. Статистика, як ви бачите, ну, була за Ізраїлем. Ізраїль грав краще, як на мене, до червоної картки. І, в принципі, Ізраїль мав шанс, там, в Захаві був пенальті. Він його не реалізував, міг би робити рахунок два два. Потім уже була червона картка, ну і, звісно, в меншості Ізраїлю було складно, але потрібно було йти вперед, і вони нічого не змогли зробити. Ісландія їх піймала на контратаках, забила свої м'ячі на контратаках. Але ви бачите, Ісландія, ну, в принципі, любить е- флангову роботу, в основному від своїх воріт грає. Команда, яка вміє підлаштовуватися під суперника і здорово грає при стандартних положеннях. Штрафні удари їм не важливо, вони будуть їх бити по воротах багато, дальні удари, це все буде присутнє. Ну і по ударах, як ви бачите, от п'ятнадцять десять вони дійсно стріляли. От дуже кучно, бачите, стріляють. Вони намагаються все-таки в центр зміщувати акцент і пробивати з вигідних позицій, да, а не лупити фіг зна звідки. Ну і удари в ствір тут, шалені дев'ять ударів в ствір, вони дуже добре влучають. І якщо порівняти навіть от з Ізраїлем, в них чотири влучених, але менше ударів, звісно, було. Ізраїль більше володів ініціативою, але Ісландія за рахунок своїх якостей, за рахунок боротьби, в них дуже фактурні футболісти, їх треба боятися. І знову ж таки, стандартні положення вийдуть на перший план саме в цьому матчі проти України. Перед матчем збірної України в Ісландії є втрата Вінгера. Як і в збірної України, ми втратили Циганкова перед Боснією, да, і, і зараз перед Україною ісландці втрачають свого ну, основного лівого вінгера із Блекберна, з Чемпіоншипа, добротний футболіст, який там його ціна складає трошки більше трьох мільйонів на фоні всіх футболістів Ісландії. Ну, він дійсно виділяється. Арнор Сігурдсон, він не зможе допомогти своїй збірній. Він травмувався якраз в матчі проти Ізраїля і не зміг продовжити гру, і пошкодження виявилося дійсно серйозним, і він точно не встигне відновитися до вівторка, тому це втрата, звісно, плюс збірній України. Наший вінгер, тільки правий, Циганков, уже повернувся до загальної групи. Це ще було два дні тому, тому він, в принципі, вже тренується і проводить із своїми партнерами вже повноцінні заняття. Тому будемо надіятися, що Циганков зараз якраз через оцю підготовку сьогодні, там, завтра набере потрібні кондиції і зможе вийти на футбольне поле. Ми не говоримо про те, що він повинен виходити з основи, хоча якщо готовий, то хай виходить з основи, звісно, це дуже сильний футболіст. Тому будемо надіятися, що він з'явиться на футбольному полі в будь-якому випадку проти Ісландії. І це хороша новина. Ну а тепер ближче вже до гри, друзі. Що нам очікувати від збірної України проти Ісландії? Скоріш за все, це буде приблизно те саме, що ми бачили проти Боснії і Герцеговини. Я маю на увазі контроль м'яча збірної України. Тому що Ісландія не про контроль. Це команда, от, яка виграє боротьбу в повітрі, друзі. Це команда дуже сильна фізично, дуже висока в захисті, там, в півзахисті. Тобто це футболісти, які люблять боротися. Збірна України не дуже любить боротися. Ми любимо внизу грати з м'ячем. Але, як показав матч проти Боснії і Герцеговини, в принципі, при стандартах ми не дали шансів ні Джеко, ні іншим футболістам виграти там єдиноборство і створити якийсь момент біля воріт Луніна. Тобто у нас були проблеми якраз внизу. Певні там були помилки індивідуальні, і Боснія низом нас розхитувала. Але саме при стандартних положеннях ми Боснію закрили. Тому я вважаю, що є всі шанси і з ісландцями так само зіграти якісно, і вони вже будуть шукати шляхи саме через стандарти, там прямі удари, дальні удари, чи то простріли просто низом. Але в будь-якому випадку я не думаю, що, звісно, ми все перекриємо. Ісландці точно створять щось небезпечне з цих стандартів, тому що, як на мене, вони якраз більш заточені на це, ніж та ж сама Боснія і Герцеговина. Але ісландцям не потрібно давати виходити вперед, тому що вони дуже здорово використовують помилки суперника і грають на контратаках. Це в них дуже класно виходить, матч проти Ізраїля це показав. Тому наше завдання не грати так, як проти Боснії. Всі сімдесят сім чи скільки там, вісімдесят хвилин ми жахливо грали. Не тримати м'яч, не робити контроль заради контроля, а все-таки в останній третині поля комбінувати. Ісландія боїться комбінаційні команди. Ісландія цього дуже боїться, і нам потрібно продемонструвати свої найкращі якості в останній третині поля. Це Мудрик, його швидкість дриблінг, це Судаков, його проникаючі передачі. Можливо, Руслан Маліновський з своїми передачами теж із дальніми ударами.
Зараз ми до складу перейдемо. Але в будь-якому випадку мій сценарій гри – це те, що ми будемо домінувати. Ісландія – це стандарти і контратаки. Не дай Бог, щоб ми пропустили першими. Оце головне. Ну а тепер давайте я вам покажу свій орієнтовний склад на матч проти Ісландії. Тут все просто і банально, як на мене. Нічого не змінив, окрім Бражка в основі. В минулий матч я думав, що вийде Сидорчук і саме його ставив. На цей матч я думаю, що Ребров нічого не буде змінювати. Знову ж таки, Лунін, Матвієнко, Забарний, Конопля, Миколенко. Які тут можуть бути питання? В півзахисті Бражко себе дуже здорово зарекомендував на цій позиції. Як на мене, ну, зараз він буде основним точно. І Сидорчуку можна вже <laughs> закінчувати кар'єру в збірні. Зінченко, Судаков. Ну, знаєте, до Зінченка були запитання, але капітан все-таки і футболіст високого рівня, тому я думаю, він збереться на цей матч проти Ісландії. В атаці все-таки Довбик, незважаючи на те, що Яремчук класно вийшов, але я думаю, Ребров і далі буде тримати Яремчука як джокера. Якщо треба, він вийде на другий тайм. Просто треба раніше це робити. Мудрик зліва точно. І знову ж таки, якщо Циганков буде готовий, повинен виходити Циганков. Це якість, це знову ж таки топовий футболіст, і в нас вийде крута зв'язка Довбик-Циганков плюс Мудрик з англійської прем'єр-ліги, є Судаков. Це буде прям здорово. Тому мій такий банальний склад, я думаю, навряд чи щось буде придумувати Сергій Ребров. Ну і давайте плавно переходити до прогнозу на цей матч. Там суперкомп'ютер зробив прогноз на те, що збірна України, скоріш за все, пройде далі. Там було десь приблизно десять тисяч симуляцій, і перемогу збірної України маємо відсоткове відношення шістдесят шість і три ціла дев'ять десятих. Перемога Ісландії п'ятнадцять і вісім відсотків, нічия, тобто додатковий час сімнадцять і дев'ять десятих. Україна тут явний фаворит, що в букмекерів, що в суперкомп'ютера. Ну і переходимо до коефіцієнтів і мого прогнозу на цей матч, друзі. Україна, Ісландія, ми фаворити. Зараз в компанії джі джі бет дають коефіцієнт на Україну один п'ятдесят три, на Ісландію сім двадцять вісім. Тут не треба говорити нічого, ми розуміємо, що наша збірна фаворит. Який саме буде мій прогноз на цей матч, друзі? З огляду на те, що ми побачили проти Боснії, і я очікую в цьому матчі, ну, також валідолу, як було і там. Я думаю, що знову, ну, якби ми не зіграємо так надійно, як, напевно, думаємо. От. Але не хочеться саме такого сценарію, щоб ми нас доганяли, як це було проти Боснії, да? Але я вважаю, що наша збірна в цьому матчі проб'є тотал більше півтора. Тобто наша збірна заб'є два і більше м'ячів в цьому матчі, але, в принципі, й пропустить. Мені здається, це буде веселий гольовий матч. Да, скоріш за все, це буде дуже обережно, як завжди, на початку, але ми знаємо, що в другому таймі все може змінитися, як було проти Боснії. Тому тут ставлю теж на велику кількість м'ячів. Тут можна брати і тотал більше двох з половиною, якраз за два нуль дев'ять коефіцієнт. Теж, в принципі, непоганий прогноз. І обидві заб'ють за коефіцієнт два двадцять два. Теж доволі високий, але роблю прогноз на те, що наша збірна все-таки зможе ісландцям забити свої два і виграти з рахунком два один. Я ставлю саме на такий самий рахунок, який був проти Боснії.
Тому робимо прогноз, друзі. Тому переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі в компанію джі джі бет. По-перше, ви отримаєте бонус до дванадцяти тисяч гривень на перший депозит при реєстрації. По-друге, зараз тут дуже круті бонуси додаткові є. Можна отримати фрібет чотириста п'ятдесят гривень, і він безлімітний. Тобто за кожне поповнення на суму від дев'ятсот гривень ви отримаєте фрібет на чотириста п'ятдесят. Тобто це означає, що ставка без ризику. Поставили чотириста п'ятдесят гривень, ставка не зіграла, вони у вас зберігаються, нічого страшного, ви ще раз можете поставити. Тому обов'язково заходьте, реєструйтеся, кого цікавить, посилання всі будуть в описі. Тому залишилося нам тільки дочекатися двадцять шостого березня, двадцять першої сорок п'ять, щоб побачити, що наша збірна продемонструє на фоні збірної Ісландії. Це скромна збірна, друзі, нам треба їх проходити. Вибачте, але, ну, треба. Ми говорили ще перед Боснією, що якщо ми не проходимо цих всіх суперників, ну, тоді нам точно немає що там робити. Якщо ми ставимо себе вище, якщо ми говоримо про те, що ми повинні бути на євро, ми повинні обігрувати цих суперників. Все банально просто. Неважливо як, давайте вже з валідолом, не з валідолом, але треба результат. Результат на табло переможний і який дасть нам право проходити на євро. Якість футболу, да, викликає питання, особливо по матчу проти Боснії. Але давайте вірити в те, що наша збірна продемонструє більш проактивний футбол в останній третині поля саме проти Ісландії. Я надію, що в нас буде більше виходити, більше буде гольових моментів в цьому матчі. І Ісландія така команда, знаєте, цікава, і яка дає грати своєму супернику. Ну і, в принципі, і сама створює моменти. Тому з ними треба бути дуже-дуже обережними. Незважаючи на цифри на Трансфермаркт, ми знаємо, що не завжди гроші грають у футбол. І Боснія це, в принципі, показала. Наша збірна якимось дивом закамбечила. І будемо надіятися, що в цьому матчі наша збірна пройде далі, друзі. Ваші прогнози пишіть прямо зараз в коментарях на рахунок складу, можливо, там по пару позицій у вас будуть питання. Ну і рахунок цього матчу напишіть. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео обов'язково, якщо вам сподобалося. Ну і запрошую всіх на пряму трансляцію двадцять шостого березня, двадцять перша нуль нуль на цьому каналі. Всіх чекаю, разом підтримуємо нашу збірну і будемо тримати кулаки за прохід на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири в Німеччині. Надіємося, що наша збірна там буде і будемо вболівати за них вже влітку. Тому чекаємо, друзі.